Доброго дня, мої шановні глядачі. Таке питання чула я, що їде делегація від Орбана до США, до Сполучених, так, бачите, з пропозицією. Їде до Сполучених Штатів Америки з метою перешкоди допомоги Україні, з метою переконати, ну, республіканців чи з ким вони там на короткій нозі, переконати, припинити допомогу Україні. А ну давайте подивимось, звідки ноги ростуть, як то кажуть, звідки воно все, чого це він так їде, як, ну, дитина в дитячому садочку, намовляє, а ти з тим не дружи, а ти з тим дружи. Ну, якийсь, ну, дитячий садочок, чесне слово. Ну, бачите, йому не подобається, так, це небажання, щоб той, хто нужденний, щоб нужденні отримували допомогу для поліпшення ситуації. Це просто от його небажання. Ну, така його, от, знаєте, істерика, от королева кубків перевернута, це як символізує людину, яка не вміє керувати своїми емоціями, це нестабільна психіка, незріла психіка, це, ну, істерична, істероїдна особистість, яка демонстративного характеру. Тобто він хоче от показати свою впливовість, наскільки він є авторитетним, так би мовити. Тобто це отакі от, знаєте, амбіції, але з таким жіночим нахилом. Ну, давайте детальніше відкриємо цю королеву. Знову ж таки, іде, знаєте, ніби оце от моя така позиція. Я захищаю свої статки, я захищаю свої переконання, традиції і так далі. От, ну, це от маскується воно під цим. Нема чого комусь щось допомагати. Вони самі мають собі допомагати, самі мають бути військово конкурентно спроможними. Ну, от таким от він буде. Це типа справа їхньої сім'ї, і ми не маємо туди втручатися. Оце він буде видавати як таку геніальну ідею. Довбень, вибачте. Ну, знову ж таки, знаєте, але тут знову королева жезлів – це людина-загадка, вона ніколи не розкриває свої, ну, справжню, скажімо так, справжню ідею, справжню думку. Вона завжди говорить завуальовано. Тобто тут ще приховуються ще якісь свої особисті вигоди.
А ці вигоди, вони, знову ж таки, він хоче показати себе як світового лідера, який може зупиняти, який може переконувати, який може впливати на рішення і говорити, так може бути, так не може бути. Але це все по ілюзії. Він хоче створити собі такий образ. Це така невдала ілюзія, невдала гра одного актора. Що він може впливати на систему, того що він є сама система. Ну, а взагалі-то тут ще і приховується, знаєте, захищає гроші, можна так сказати. Захищає гроші, і тут знову ж таки зброя, війна. Але під іншим соусом він себе подає як такого, от, ну, хоче він показатися авторитетним, я можу. Але знову ж таки це така гра одного актора. Так, ну ми зрозуміли це. Давайте подивимось, чи вийде, чи получиться в делегації Орбана переконати тих людей, ну, республіканців, так, які, або когось ще, не знаю, може ще на демократів буде впливати. Чи вдасться втілити задумане в делегації Орбана? Хитрий хід не вдасться, я вам одразу говорю. Оце от хитрощі, хитрощі, які пов'язані з тим, щоб внести смуту, розсварити, влізти між двома, розсварити. Не получиться. Не получиться хитрий хід. Не поведуться, по крайній мірі, не всі поведуться. І там будуть ще такі люди, які будуть ще йому перешкоджати, які будуть наперед знати, до чого він веде. Які будуть, ну, взагалі вони не погоджуються з ним апріорі, того що знають його оці схильності. Хитрі, підступні. Ну і знову ж таки тут іде мечі, а це сигніфікатор мене кремлівських цих посіпак. Тому не получиться в нього.
Ну, скажімо так, вперше він надасть якісь такі ці аргументи, що людина навіть може як в смятінні бути, знаєте, от, в конфлікті сама з собою. Але потім вони просікуть, що це якийсь бред. Мало того, він ще може підманювати з якимись фактами. З якимись фактами, пов'язано з тим, що ну, ця зброя не застосовується за призначенням, наприклад. Тобто цю зброю можуть застосовувати інші, крадуть, так, поза очі, і застосовують в інших напрямах. Тому допомогу зброї Україні давати небезпечно. Чого говорю зброю? Того, що тут мечі. Мечі – це зброя. І тому він буде, не давайте, бо ж не зрозуміло, для чого вони будуть застосовувати цю зброю, а вони її, може, продають десь там, кудись. Ну, це знову інформація, фейк, бачите? Якісь там такі не підкріплені нічим оці, і знову ж таки пов'язано з грошима, які він має відпрацювати, які є першопричиною його цього, ну, те, що він постійно розкачує ситуацію. Він відпрацьовує гроші. Ну, це зрозуміло, це навіть не оговорюється. Так, ну ще покажіть на цю тему. О, знову цей король. Ви знаєте, його поставили перед фактом, що якщо він програє цей бій, ну, бій, скажімо так, пов'язаний із перепоною допомоги Україні, то він залишиться ні з чим. Його поставили перед фактом, що його фінансове становище, не знаю, що він там має, ну, схованку якусь він має, там якийсь рахунок, що цей рахунок, він ну, зупиниться, або, ну, скажімо, боже, як це буде, атакований, чи що, чи зламають його, або він не буде мати до нього доступу. Тобто оцей фінансовий потік його знизиться з перспективою до зупинки, ось, якщо дослівно.
Йому поставили вже от просто в стойло таким чином, що Віктор, <laughs> якщо ти не доб'єшся, то ми тобі грошей більше не дам. Мало того, ми в тебе заберемо те, що в тебе є. Бачите, невміле керування. Невміле керування і ну, йде як зазіхання на його сонце, на його захист, на його добробут. Іде погрози і шантаж. Ну, давайте тоді подивимось, як взагалі Орбан, його доля на політичному Олімпі, можна так сказати. Доля Орбана в політичній системі Угорщини. По-перше, доля його яка? Нескінченні страхи, від яких він буде намагатися позбавитися. Окрім того, тут буде йтися мова про, дивіться, оце от зв'язка всі разом, як Євросоюз. А це, ну, розсипається. Якщо, ну, ми конкретно не про Угорщину, а про Орбана, оце от зв'язка системи політичної. Тут він наляканий тим, що його викинуть з цієї зв'язки. І спроможності бути, ну, як я і сказала, на політичному Олімпі. Тобто карта світ, світовий лідер. А тут перевернутий. Його викинуть із системи світового лідерства. Він це боїться, це карта страхів. І до нього вже ці, ну, скажімо, страхи йдуть. Тобто він, можна сказати, в такому становищі. Або ти втрачаєш гроші Кремля, або ти втрачаєш позицію світового лідера. Ось так. Але поки що, знаєте, оце карта закінчення і це, вони перевернуті. Тому перед тим, як йому прийде політична смерть, не фізична, політична, він буде, ну, в такому, в жаху, в страху, в холодному поту буде просипатися вночі. Ну і по ітогу покажіть.
Обнулення. Його обнулять, його викинуть із системи. Викинуть. Тобто він, скажімо, стане вже не конкурентно спроможний на оцій політичній арені внаслідок зупинки, внаслідок неспроможності його керування цією системою і обнулення. Карта дурня. Залишиться він в дурнях, як то кажуть. Ну, зупинка. Його зупинять. Зупинять. Ну. Зупинка, ну. Тобто плани. Сонце його закатиться по плану. По плану. Йому дадуть якусь альтернативу, знаєте, щоб, ну, не викинуть же ж його на вулицю. Він буде, ну, не наверху, а десь він понизять його. Але не буде він лідером. Лідером він не буде. Іде тенденція до, ну от, до того, що йому дадуть якусь іншу посаду. Але його відсторонять від кормушки. Я про це. Відсторонять від кормушки. І так, йому трошки гаряче буде. Підгорить в нього. Підгорить. Він кудись повернеться туди, де він раніше був. На якусь таку, на якусь повернення на відоме щось. Звідки там, де закінчилась його попередня кар'єра, і перед тим, як почалась кар'єра оцього прем'єра. Якщо, звісно, він не з народження прем'єр Угорщини. Але він повернеться на попереднє якесь крісло, там, де він був раніше. Ну і це нанесе йому біль такий сердечний. Знову обнулення. Обнулення йде, от, знову новий етап життя і як регрес іде. Регрес. Ось такий розклад в мене получився. Цікавий. Дякую вам за увагу. Дякую вам за ваші лайки, за вашу підтримку, за ваші коментарі і підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо. До побачення!